Але це ще не все. Як загартувати гортензію, щоб можна було її винести в сад, або на балкон, або на терасу? Привіт! Сьогодні зверну увагу на вирощування неремонтантної гортензії в контейнері від А до Я, тобто від періоду спокою до квітування і загартовування. Хочете отримати квітування на початку травня? Дивіться відео до кінця. Від початку вегетації до квітування пройшло три місяці. Плюс місяць вона зафарбовувалась. І ось так виглядає за чотири місяці гортензія на тридцяте травня двадцять п'ятого року. І так, з чого почались мої кроки, щоб отримати квітування в травні? Я покажу хронологію, як все було. Все почалось з осені, приблизно з вересня-жовтня, залежно від погоди.
Що хочу сказати на рахунок контейнерного зберігання гортензії широколисної.
Ось мої основні етапи.
Це те, що якщо залишається він зимувати в приміщенні неопалюваному, то обов'язково доводиться слідкувати за щоб він, щоб не пересушувався.
З середини серпня виключаю добрива з азотом. Азот стимулює ріст зеленої маси, а мені потрібно, щоб гортензія зосередилась на визріванні пагонів.
Обов'язково була достатньо зволоження ґрунту.
Замість цього в вересні я використовувала добрива з підвищеним вмістом фосфору і калію.
Ось така в цьому є мінус, тому що можна залишити дихати,
В мене це був суперфосфат дві столові ложки на десять літрів води і через десять днів монофосфат одна столова ложка на десять літрів води.
достатньо якісь ванях. Тому важливо також, що якщо ви не просто десь не при неопалюваному, контейнері стоять, то обов'язково волога.
Вони допомагають укріпити клітинні стінки рослини і підвищити її морозостійкість.
Це також плюс до
Слідуючий етап – підготовка до сплячки. На початку листопада, коли температура стабільно опускається, я заношу гортензію в приміщення, де температура коливається від плюс двох до плюс семи градусів.
І, е, значить, які були етапи, враховуємо, що значить, температура для того, щоб діє так.
Важливо, щоб було темно, адже гортензії потрібен період спокою.
Це минулого року пішов, то не краще, щоб він можна
Слідкую за вологою, щоб земляний ком не пересушувався. От якраз на кадрах ви бачили, яка температура в горщику, який я дістала для ревізії.
то можливо, можна було б зараз його я не але я вирішила, що зараз на першому цьому етапі я вже роблю можна додавати
Ось пройшов період спокою і виконую поступовий перехід до тепла. Починається це з кінця січня. Саме тоді я починаю поступово заносити гортензію в опалювальне приміщення. Перше, спочатку я переміщую контейнер у найпрохолоднішу частину опалювального приміщення, де температура приблизно десять-дванадцять градусів.
починаю.
Це дозволяє рослині поступово адаптуватися. Другий етап. Приблизно через тиждень я переміщую гортензію ближче до тепла, де температура п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Ще через тиждень моя гортензія опиняється в приміщенні, де температура плюс двадцять. У цей період я забезпечую їй гарне освітлення, використовувала фітолампу, адже в лютому березні ще короткі дні і світла недостатньо. Також підтримувала вологість повітря за допомогою оприскування по листу. Проводила підживлення комплексним добривом для гортензії раз на два тижні. І, як бачите, на шосте квітня гортензія вже з бутонами. Ось так гортензія виглядала на перше травня.
Вона вже з напіврозкритими бутонами, але ще не зафарбована. І вже дев'ятого травня пішли перші зрушення.
Так, на тринадцяте травня виглядає гортензія, яку я зберігала в контейнері в неопалювальному приміщенні.
тринадцятого травня ще насиченіший колір, ну і тридцятого травня маємо гарний насичений колір. Про зміну кольору є відео на каналі, тому зараз зупинятись не буду. Але це ще не все. Як загартувати гортензію, щоб можна було її винести в сад, або на балкон, або на терасу? Відбувається все так само, але у зворотньому порядку. Виношу на декілька годин на вулицю, не на сонце. Потім час збільшую. Якщо нічна температура не дуже знижується, а приблизно має чотирнадцять-шістнадцять градусів, то можна вже залишати поступово і на ніч. Що робити далі після квітування у наступних відео. Тому до зустрічі на каналі.